Пам'ятаєте, декілька днів тому вийшло відео, де я вам казала, що це ексклюзивні кадри, і ви такого більше ніде не побачите. Відео було про сир насправді. Так то все фігня. Я вам зараз покажу ще більш ексклюзивніші кадри. Я сама від себе в шоці. Ну що, готові? Розпочинаємо. Значить, це так. Є в мене ось така п'ята лишня шторка, така точно, як висять ось на вікні. Є в мене стілець, який прям просить, щоб на нього одягли чохольчик. Ну і хто я така, щоб йому в цьому відмовити? Правильно? Правильно. Це розумієте? Не знаю, я сама з себе в шоці. Ну, відверто не пам'ятаю. Я не можу сказати, що за 25 років після того, як я закінчила ПТУ, це перші такі кадри. Ні, звичайно, ці кадри не перші. Було шила рушнички, було там щось зашивала, латала. Але от саме в такому виконанні це, мабуть, дійсно вперше за 25 років. Отже, значить, зняла я сама мірки, намалювала я сама собі схему, ну, можна так сказати, лікало. Скажу більше. Тут іще така задача, у мене такий точний стілець стоїть іще у мамочки. І мені би, звісно, бажано з цього шматка зробити два чохли, щоб один на свій стілець, а другий на мамочкин. Бо там також онук завоськав його вже до мама не можу. Отже, із подручних, як то кажуть, засобів. Звичайно, булавочки оті, знаєте, є такі булавочки, продаються, якими скалується тканина, вони з бусинками, з такими різнокольоровими. І колись у мене були, але ж, звичайно, я їх не знайшла. Тому на допомогу мені прийшов ось такий набір звичайних голок. Виміряла, скільки мені потрібно складеної вдвоє ширини.
Стілець офісний, чорний. Ось тут зараз прикріплю вам фото, щоб ви розуміли, на який стілець буде шитися чохол. Значить, склала тканину вдвоє. Ось тут у мене рівний край. І скріпила її, щоб вона не совалася, простими ось такими швадськими голками. Ну і я погнала працювати, а далі вам покажу, вийде щось з цього чи не вийде. Мені самій дуже і дуже цікаво. Так, зіткнулася з першою проблемою, мені не вистачає довжини. Для зручності я наміряла, що мені треба 130 см довжини плюс з двох боків підворот для резинки. А в мене виходить 120. Тому буду зараз ось оцей підворот, ось оцей, відпарювати. Знайшла, до речі, інструмент такий. Я ж кажу, колись усе було. Ну що, пороти, як показала практика, ще не розучилася. З цим я справилася. Це вже радує. І зараз пошито, звісно, добротно. Особливо оці замки зроблені дуже якісно. Дуже щільно, ледве до них дібралася. Так, тепер вирівнюю край і знову ж таки за допомогою голочок скріпляю. Так.
Все. Є. Я навіть не знаю, чи є в мене схожа за кольором нитка. Взагалі нічого не знаю, але щось хочу. Це буває таке, скажіть. Це ж треба було так загорілися, як я кажу, гімна в одному місці. Ну, в сраці, всі зрозуміли, де, так? Щоб отаке розтіється. Знаєте, тут дуже уместна, як ото є поговорка. У всей беды одно начало. Сидела женщина, скучала. От оце точь-в-точь про нас. Все, погнала далі працювати. Мені головне зробити хоча б одне лікало, його вирізати, а потім уже по-другому, ну, по цьому можна робити друге. То вже було б легше. Головне, хоч би одне зробити. Фух, ну що, щось викроїла. Тепер треба нитку підібрати. Ось оця, здається, да? Підходить. Бо більше схожого нема нічого. І я тепер не знаю, чи в мене резинки вистачить. Бо я насправді резинку 100 років не купляла. Цю. Тут то в мене ось така є, але це гамняна. Вона нічого не це. Не знаю, подивлюсь, що воно вийде. Зараз, може, я ще сьогодні. Ну, намітувати не буду нічого. Нічого. Бо я, якщо це буду ще сидіти намітувати, я зараз поколю собі всі пальці, одіб'ю всі очі, викину його на півдороги, і ніхто його дошивати не буде. Тому прибираю голки, хватить. Понамітували трошки і хватить. Єдине, що не знаю, що з цього вийде, ну, пошить пошию обов'язково, а далі будемо по ситуації, як то кажуть. Не по ситуації будемо, а будемо бачити. Чого так кажу? Того, що ну, майже тютя в тютю друга вийшла. І то там таке, як трішки 2-3 сантиметра їй не вистачало.
Ну, я один край використаю той, що там вже є підгорнутий. По-хорошому треба було розпарювати, мабуть, усе на світі і боковушки. Ну, одразу не поміряєш, бо вона сковзає одна по одній, і тут, а на другій виходить ось ця боковушка, вона вже в один слой підвернута, і тут кромка. Тут її в другий раз не обов'язково підвертати, а я поміряла булавку, вона сюди якраз входить, щоб вставити резинку. Тому 3 сантиметра, які я на припуск з одного боку давала, з цього можна не давати. Тут уже є готовий підвернутий край. Так що, я думаю, можливо, все вдасться. Ну, а взагалі, як дороблю, тоді будемо бачити. Хотілося б, звичайно, щоб все вдалося. Блін, коли цепляла голки, я їх рахувала. Я їх рахувала, щоб потім ніде нічого не загубити. Ну і спитайте у мене зараз, скільки голок я сюди поцепила. Вон відпадає одна, хоч ти її вбий. Я її вставляю, а вона випадає. Ну що ти їй? Що ти їй зробиш? Хто його зна, скільки я сюди в голок вставила? Зараз ще раз пробіжусь глазами. Всі повиймала чи не всі? Та начебто всі. Головне булавку не загубити. Ой, тепер саме складне розпочинається. Розкласти машинку. Це цілий квест, бо вона слугує тумбочкою, всередині неї взуття, на ній також щось та стоїть, ну, коротше кажучи. Ладно, піду пробувати. Це капець. Слухайте, наче я дійсно розвантажила якусь вантажівку.
На дворі справді вже ніч-ніч. Бачите, темно, нічого не видно. До речі, Вовочки ще нема. Що вам хочу сказати? Ну, перше, це я засмучена. І засмутилася дуже. Чого засмутилась? Того, що все ж таки другий чохол накидка в мене не вийшов. Я зробила верхушку оцю, що на задню, ну, ой, не на задню, а на верхню спинку. Боже, я вже взагалі мозги не варять. Зробила оцю верхушку, не стала нічого робити знизу, думаю, піду поміряю. Правильно я зробила, бо в мене опасання були, що все-таки воно буде завузьке, і воно вузьке. Воно не налазить. Ось, до речі, цей стільчик, бачите? І ось на оцю верхушку воно не налазить. Це другий, це той, що я хотіла мамочці зробити. Обідно. Я дуже, в мене така натура, знаєте, якщо я задумала зробити якийсь подарунок, я, ну, як кажуть, із кожи вон вилізу, але його зроблю. Хорошо, що хоч не казала, не обіцяла. Ну, не вийшло. Що я можу зробити? Не будеш ж клаптики вкидувати посередині чи позаду. Ні, ну чисто теоретично, ну, так от позаду не врятує. Успокойся, Мікі. Це якщо вкидати, то і спереду, і ззаду треба якусь полоску додавати. А яку? У мене нічого підходить. Вже лап. І зараз все буде в лапах. Ну це що він по хаті гуляє, а не з вулиці. Якби з вулиці прийшов і застрибнув, то хана, було б усе в п'ятнах опять. От за що ж я і казала? Нове, нове щось принесли, треба обслідувати. Річ в тім, що в мене навіть, ну, чисто теоретично можна було б посередині розрізати, вставити якусь полоску, щоб розширити, бо бока вже готові. По бокам дуже не розгуляєшся, бо вони ж там, бачите, вони заокруглені отут. І шилося так, щоб було Заокруглено. Бачите? Тобто бока тут уже зроблені повністю. Ниточки торчать, не дообрізала. Єдиний варіант — це розрізати, вкидати всередину якусь полоску, але потрібно віддавати разуму, як то кажуть, право, да, що тканина має підходити і за кольором, і за текстурою. В мене немає нічого подібного, від слова взагалі. Тому якось так засмутилась. Але ось другий. Це капець. Ниток нема. Та закінчилася. Другу якусь знайшла, її суче рве. Третю знайшла, вона не армована, вона проста. Вона взагалі рветься, як зараза. Ну, коротше. Резинки немає, як виявилося. Взяла ту резинку, хотіла ж вставити ось сюди, щоб низ оцей був на резинці і підгинався під сідушку. А вона посипалася вся, пересохла. Ну і скільки років, стільки не живуть, як я кажу. Так що резинки немає. Ну що, будемо одягати. Вивернули. Будемо одягати, міряти. Готові. Зараз це виглядає отак. Якби була резинка, щоб вставити ось сюди понизу. Що, Мікушка? Якби була резинка, що ж мене так нудить, щоб вставити резинку, то оці, ну, по крайней мере, я так розраховувала, як це в моєму відінні було. Ось ці края, вони мали правильно, вони мали залізти ось сюди, поміж сідушкою і ніжкою. Ну і знизу ото висіть отак от немало, воно на резинки під низ завернулося. Ну, Мікі, походу, понравилося. Недаремно, да? Мама дуркувала. Ну, не зря кажуть, у біди одне начало. Сиділа жіночка, скучала. Фух.
Да, конечно. Не, хорошо, що я шторки. Тканина повзе, так наче цупка. А коли робиш шов до шва, ну, звертаєш її так, да, вона совається, ковзає. Булавочок тих, що намітувати, нема. Ниток підходящих нема. Отож, бачите, який шов. І як я його не намагалася розгладити об край стола, ніфіга. От порола, ото бачите, оце би таке було б і на шторках. Ну немає у мене чим його відпарити. Ну нема, хоч убий. Так що, якось так, да? Тобі подобається, Мікуш? Тобі подобається? Що? Що ти лапку даєш? Ти на ручки хочеш? Ні, Мікі, мама сама така, якби хто на ручки взяв. Не царапайся. Я щось не розумію, я дивлюся на час, і так мало часу записано. Наче показувала, показувала вам хто зна скільки, чи воно не вмикалась камера, треба передивлятися відео. О, Мікі вже іграшку приволік. Мікі вже каже, гратись пора, хорош працювати. Татко наш посилочки з'їздив на нову пошту, получив, повідомлення прийшли, що він їх отримав. І все. І все. І на тому зник. Далі поїхав на свою шабашку. А коли він приїде, невідомо. І щось мене так даве голову, і тут на ніс даве закладає, вуха закладають. Коротше, цілий треш. Так, ладно. Всім з усіма буду прощатися. Ой. Пишіть, як вам мій чохол. Тепер треба ще десь резинку купити. І треба купити суперклей, бо я купила ось ці фетрові насадки на ніжки. Зараз на нього сідати не можна. Бо одна ніжка взагалі без насадки, а ті попродавлювані. Вони то на двосторонньому клеї тут. Но мені здається, це якщо приклеїв щось і поставив намертво, то може да. А як стулка та буде йорзатися, соватися, то цей двосторонній клей, він відклеїться аж бігом. Ну, це я так думаю, що воно наклею. Зараз подивлюсь. Тому я вирішила, що нам треба купити суперклей і Отак, порву, що мавпа газету. От, бачите, які фетрові. Що тут робиться? Да, тут знімається оцей папір, і там клейова основа. Але, ну, я ще раз кажу, це якщо приклеяти до чогось, поставити і забути, то можливо. А в варіанті в такому, що воно буде постійно ковзатися, йорзатися, той стілець, то не годиться. Це не тобі, Мікі. Тобі це не треба, повір. Ні-ні-ні. Так що треба купити суперклей і доробити стільчик собі. Ось такі справи. Все, буду з вами на цьому прощатися. Без окулярів я в окулярах ледве вставляла нитку. Я не знаю, що з цим зором робиться. Шила, коротше, знаєте, як ото кажуть, навпомацки. Начебто дивлюсь, поставила лапку, починаю шити, воно все спливається воєдине. Куди та лапка поїхала? Що я там рівно шию чи не рівно? Ну, наосліп, як ото кажуть. Тому шиття тепер це точно не моє. Ні, ну якщо там зашити якісь штани, знаєте, строчкою, як бик посяв, то да, можна. Але я ледве дала раду тій машинці. Ремінь пересох, він же шкіряний там, пересох, не надівається. Голка погнута. Ой, людоньки добрі. Це треш якийсь. Ладно, все. На цьому з вами прощаюся. Це теж ексклюзивне відео. Ви скільки років мене знаєте, я вперше сіла за такий промисел і, мабуть, востаннє. Так що можете вважати це відео також ексклюзивом. Пишіть, як вам мій чохол. Він, звісно, ще не дороблений. Відро не винесла. Картоплю на шубу зварила, а відро залишилось. Він ще не дороблений, ще треба резинку вставити і щоб воно позаїжджало поміж ножками і щоб отуди під низ сховалося. І тоді буде взагалі красота, красота. Все, всіх цілую, люблю. Бувайте. Ну і бережіть себе. Па-па.